Це в нас Новоолексіївський ліцей, директор Люманов. Учні навчаються дистанційно, намагаємось забезпечити всім необхідним. Ленур Ісмаїлович досить таки, ну, провів плідну роботу. Навчається більше 600 учнів у нас там. Ось від перших по 11 клас. Надається допомога по мірі можливостей. Це і комп'ютерна техніка, ноутбуки. 23 одиниці – це нетбуки. Ось те, що було передано безпосередньо в школу. І зараз також ми подали для тих дітей, які потребують ще додатково саме на нетбуки, побажання від школи. І зараз також, можливо, ще <clears throat> буде допомога в цьому плані.